Так, Мерик. Так, всім привіт.
Вируба.
Та яка ви робота? Ми ось по...
О, я повністю скажу.
Да, ми ж тут о, ходимо.
Він такий маленький.
То, то чого? Нормальний ставок? <laughs>
Ось.
Так, во, во, водосток?
Чорним рядком. Таке було?
Я не помню, чесно, я не пам'ятаю, Мерик. Ми ж тут десь два роки назад був. Я ж після того сюди находив.
Відро.
Ми по цьому ставку як ото один раз прийшов після, та й да.
О, було?
Та й тоді все. Після того ми сюди ж не вертались. І, і за того, що тут будка, воно. Звісно, ми в не.
Офігеть.
О, залізні граблі.
Засипа знайшли, граблі знайшли.
Да, в минулому відео заступа знайшов ти.
Слухали.
А зараз. Мирик, краще остав.
Я якраз будкою.
Мирик, остав. Ми все одно там, якщо там закрито, в нього заходить не будемо. Тим більше, якщо там хтось є. Хоч я і вряд ли думаю, що там хтось є. Думаю, сюди Мирик краще взагалі не заходить. Думаю, краще туди взагалі не заходить, так як по слідах нас точно вичислять.
Голосніше.
Краще не заходить.
Ну,
Ну я взагалі думав попробувати на ставок вийти.
а там є проход до заводу?
Ні, це треба з того боку і...
Проход є.
Ми ж тоді тут по ставку йшов ти.
То все вирубай тут.
А?
Вирубай.
Та на... Та Мирик, куди ви рубать? Ми ще тут на кригу на, на пробував та виходить. Думаю, тут не сильно так ростає авто, а ця галтина. Тут ще ось водосток. Так, Мирик, як думаєш, яка тут крига?
Та провір.
То предположення.
Пів метра. Та все.
<laughs> Вообще тонко. Ну тут то понятно, тут вона з краю та ще й біля водостока.
Підніми, поняв цю палку. Ні-ні-ні.
От.
Глибину провір.
А, та про глибину. Та ось вона вже стоїть, Мирик.
Підніми. Давай я.
Ну, я, я понял, що можна побігати. Воно точно лодці ця палка.
Ну.
Якщо на ній стать, ми не провалимося.
А дальше? Ну, по-перше, до неї до, дострибнути ще треба.
Ну, цю поклади зверху. Трохи ближче і так от пригать буде.
Твоя ідея ісполняй.
Да. Це реальна ідея.
Так, все.
Це реальна ідея.
Опа, Мирик, ми пропустив ще Дашу.
Мабуть, тут хтось лазив цей.
<laughs>
Ти получив.
Так, будемо уходити уже отсюда. Так, все, всім дякую за перегляд. Всім пока, мир.